Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». До створення цього випуску, як і більшості інших записаних під час війни, нас підштовхнули новини з фронту. Влітку дві тисячі двадцять третього на бік Сил оборони України перебіг росіянин, якого підстрелив його власний командир.
Я упал. Я думал, это... Ну, я сначала не понял, что. А это он, оказывается, стрелял. Все, я убежал.
Але цікаво не це, а те, що цей росіянин заявив, що він, ну, зовсім не росіянин.
Русским? Нет, не считаю. Ну, у меня своя национальность, у меня свои традиции. Я когда родился, я жил у себя в оленеводческом пастбище.
Ба більше, полонений заявив, його народ теж століттями воював з росіянами.
Чукчи ж тоже с русскими постоянно конфликты были, когда мы еще вообще не относились к России, ну, к это, С С С Р. Все. И потом, ну, сколько, триста лет, мы, считай, воевали с этими русскими.
триста років – це заявка на рекорд. Чи правда це? Хто переміг у цій війні? І як чукчі опинилися в армії Путіна? Давайте розбиратися. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих», а ми розвінчаємо два найбільші міфи Кремля. Міф перший.
Россия никогда ни на кого не нападала. Это удивительно, когда великая и могучая страна никогда ни на кого не нападала, она только защищала свои рубежи.
Та невже? Ні на кого. Зовсім зовсім. А зараз що відбувається?
Мы на Украину не нападали.
Це не просто ситуативна брехня, це свідоме і послідовне конструювання альтернативної реальності, в якій Московія створила найбільшу у світі імперію не тому, що нападала на всіх навколо, а тому, що таким чином захищалася від усіх.
Понятно, мы не планировали ни, ни крымских событий, мы не планировали события, которые сейчас происходят. К сожалению, нас вынудили делать это вооруженным способом. Но не мы это начали.
Ось так, вимушено, Московія спочатку придушила усі інші осередки державності Північно-Східної Русі – Рязань, Владимир, Тверь, Великий Новгород, а потім взагалі почала тотальний наступ на всіх напрямках, приростаючи, як кажуть на Москві, все новими землями та народностями. Московське царство з населенням заледве чотири мільйони осіб за три століття виросло до стомільйонної імперії. Москва це подає як суцільний парад перемог над уламками Орди, Швецією, Польщею, Туреччиною, Францією і породжує новий міф.
Ну, Россия всегда выигрывает. Она никогда не проигрывает. Это веками уже заложено.
Та ні, програє. З тринадцятого по п'ятнадцяте століття Московія розв'язала близько п'ятдесяти війн і програла більше половини з них. З п'ятнадцятого по двадцяте століття статистика для Кремля покращується. Із близько ста сорока міжнародних конфліктів Московія розгромно програла лише шістнадцять. Але ця статистика не враховує малі війни, ті ж першу чи другу дагестанські, про які ми вже вам розповідали, де московські сили вторгнення просто тікали, не визнаючи ні власної агресії, ні поразки. Або численні бурятські повстання, після яких Кремль раз по раз давав задню.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше.
Сьогодні ми вам розкажемо про найпарадоксальніше з цих малих вторгнень, де Москва теж дала задню – війну з чукчами. Парадоксальне воно вже з співставлення сторін. Чотирьохмільйонна Московія, гіперцентралізована держава з вогнепальною зброєю та артилерією, яка загарбує Сибір силами таких собі приватних воєнних компаній, типу загонів Єрмака чи Семена Діжньова, зрідка підключаючи регулярні війська. І противник – десять тисяч заполярних чукчів, які залишилися в кам'яному віці і первісно-общинному ладі, без жодної центральної влади, з луками та списами і обладунками з шкір. Вперше вони зіткнулися у тисяча шістсот сорок другому році. Московські казаки-чевикашники отамана Івана Ерастова саме обклали податком, який називали на монгольський манер ясаком, сибірський народ юкагирів, і зіткнулися з такою ж рейдовою групою чукчів, яка забігла до сусідів розжитися оленями. На вимогу підкоритися царю московському відповіли градом стріл і матюків та прогнали московитів геть. Московити відповіли каральною експедицією отамана Семена Діжньова, якого самі ж називають великим першопрохідцем. Але цей першопрохідець теж мав на меті банальне загарбання земель і пограбування тубільців силою зброї та примусу. Однак з чукчами таке знову не спрацювало. У тисяча шістсот сорок восьмому ті знову завдали московитам поразки і прогнали їх з Чукотки. Діжньов обмежився заснуванням першої фортеці на чукотських землях – Анадирського острогу, і далі більше мандрував річками та морем, відкриваючи протоки та малюючи карти. Протягом наступних п'ятдесяти років між московитами та чукчами відбулося дев'ятнадцять битв різного рівня, в яких кремлівські казачки зазнавали значних втрат. При цьому одинадцять сутичок розпочалися саме з нападів чукчів на московські експедиції. Ще вісім разів шалені тубільці брали в облогу форти окупантів. Тут треба дещо пояснити. Із півсотні корінних народів Сибіру, Крайньої Півночі та Далекого Сходу нинішньої Р Ф чукчі найбільші екстремали. Вони заселилися на найменш придатному для життя узбережжі Північного Льодовитого океану і прилеглої тундри.
Вижили, опанували полювання на морських тварин, китів, моржів і нерп, а також приручили північного оленя. Себе називали луороветлат – справжні люди. Мовляв, всі навколо, які живуть в курортних умовах лісотундри, з деревами вище пояса і без багатомісячних полярних ночей, не люди, а так, нероби та нездари. Загартовані життям луороветлани на них при нагоді нападали і забирали оленів та жінок. Саме слово чукчі – це перекручене московитами луороветланське чаучу, багаті оленями. Так називали кочовиків-скотарів, а були ще анкалин, морські мисливці. Щоденне виживання в екстремальних умовах виробило у них зневагу до смерті, своєї та чужої, а також віру в реінкарнацію. Начебто саме їм, луороветланам, їхній прабатько, мудрий ворон, дав по п'ять життів кожному, тож не варто ним сильно дорожити. От саме тут у московитів найшла коса на камінь, бо інші народи Сибіру вони підкорили саме своєю жорстокістю та байдужістю до втрат, своїх і чужих.
Они абсолютно не понимают того факта, что для России не существует понятия неприемлемых потерь. Ну, его просто нет.
Московити вступали в бій, силою зброї чи підступом захоплювали заручників зі знатних родів і оголошували: визнайте підданство Москві і платіть ясак, а то голови ваших дітей пришлемо вам у мішку. Цих заручників на Москві теж називали на ординський манер – аманатами. От тільки з чукчами це не працювало. Їхні заручники самі одразу намагалися вкоротити собі віку. Мовляв, не пощастило в цьому житті, пощастить в наступному. А їхні роди від цього ставали тільки лютішими і ще завзятіше різали московитів та тих сусідів, які пішли до них на службу, передусім юкагирів і коряків. Бо у справжнього чукчі, як у самурая, немає жалю та мети, є тільки шлях.
Аж пессимизм.
Московитів вже за брутальність луороветлани визнали людьми майже рівними собі. Тільки предком їх начебто був не мудрий ворон, а зла собака. Ми б додали не тільки собака, ну але це наразі наукою ще не доведено. Так от, луороветланів не могли упокорити ні жорстокість, ні заручники, ні поразки чи загибель окремих вождів, тойонів. Бо на їх місце ставали тойони інших родів зі своїми воїнами. Один черговий московський ЧВКшник Василій Шпіцин вдався до хитрого, на його думку, підступу. Запросив на переговори одразу дванадцять тойонів і всіх безжально вирізав. У відповідь справжні люди просто відмовилися від будь-яких переговорів з московитами і просто вирізали до ноги усіх, кого могли дістати – послів, купців, мисливців, дроворубів чи згадуваних першопрохідців.
Затевают эту русофобию,
Русофобию затевают, вот это вот, вот это, затевают все вот это.
До тисяча сімсот двадцятого року в усьому Сибіру і на крайній півночі нескореними залишилися тільки чукотські землі за площею рівні сучасній Німеччині. Тож за справу взялася вже центральна влада імперії. Проти лугоро-ветланів направили так звану Анадирську партію на чолі з казачим полковником Афанасієм Шестаковим і драгунським капітаном Дмитрієм Павлуцьким. Вони мали чотириста солдатів, артилерію і тисячні допоміжні загони з підкорених якутів, тунгусів і коряків. Але бліцкріг знову не вдався. Спочатку повстали замучені ясаком коряки. Шестаков пішов їх упокорювати і наштовхнувся на загін чукчів. Московити були розбиті, а сам Шестаков загинув. Його наступнику, вже майору Павлуцькому, дали ще більше солдатів і новий наказ – іти на немирних чукч збройною рукою і викорінити їх зовсім. Жінок і дітей розселити по різних острогах якутського відомства. Тобто остаточно вирішити чукотське питання. Павлуцький здійснив три каральні експедиції вглиб Чукотки, палив яранги і вбивав усіх, кого бачив, винищив до десяти відсотків населення півострова. З моря його підтримував флот. Пакетбот «Святий Пьотр» обстрілював стійбища лугоро-ветланів з гармат. Потім цей корабель долучився до експедиції Вітуса Берінга, досяг Америки і відкрив Аляску. А Павлуцький увійшов до чукотської міфології як жорстокий демон, котрим матері ще довго лякали неслухняних дітей. Кочовики були змушені відмовитися від великих боїв і перейти до партизанських методів. І у тисяча сімсот сорок сьомому прямо поряд з Анадирським острогом піймали у засідку самого Павлуцького. Союзники з поневолених народів з поля бою втекли, а московитів разом з майором чукчі перебили. Здобули в бою рушниці, залізні шаблі і обладунки, а також одну гармату. Розгром загону Павлуцького викликав шок в Петербурзі. До Сибіру послали нові війська. Вони здійснили ще сім походів проти справжніх людей, але далеко в тундру йти вже боялися і нічого не досягли. Зрештою, у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому новий командувач Анадирської партії, секунд-майор Іван Шмельов від імені Катерини Другої запропонував чукчам укласти хоча б мирний договір, але навіть відповіді не отримав.
Ну не розстраюйся.
Тоді в односторонньому порядку наказав, цитуємо, «Нічим не дратувати чукоч під страхом відповідальності по суду воєнному». Але і це не допомагало. Лугоро-ветлани не припиняли набігів і зрештою загнали московитів в остроги, а покірних їм юкагирів та коряків ще далі, за Колиму і на Камчатку.
Зрештою, наступний комендант Анадирської фортеці, зісланий в Сибір курляндський шляхтич Фрідріх Пленіснер, підійшов до питання з іншого боку. Порахував, що війна з чукчами з'їла колосальні на той час гроші – один мільйон триста тисяч рублів. Натомість території підвладних не додала, а трофеїв і ясаку принесла ледве на тридцять тисяч. Втрачених життів ніхто, звичайно, не рахував, а от гроші виявилися аргументом. А ще гігантські відстані та бездоріжжя. Перша анадирська партія добиралась з Петербургу до Чукотки два роки. Нормальне постачання чи управління за таких умов було неможливим. І імперія несподівано визнала свою безсилість. Спочатку Сенат, а потім і сама Катерина Друга наказала знищити Анадирський острог і відселити московських казаків і колоністів з чукотських земель назад у Нижньоколимськ і Гижигинськ. Тобто відступити на шістсот кілометрів на захід. Це було здійснено у тисяча сімсот сімдесят першому.
Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут.
Від першого зіткнення московитів з немирними чукчами до ліквідації московського форпосту і відступу імперії минуло сто двадцять дев'ять років. Саме стільки насправді протривала російсько-чукотська війна. Нагадаємо, що набагато відоміша Кавказька війна протривала вдвічі менше – від п'ятдесяти до шістдесяти років, там хто як рахує, і закінчилася перемогою імперії. Чукотська ж війна незаслужено забута, а ті московські історики, які взагалі про неї згадують, поразки не визнають і доводять її до тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року. Бо тоді Катерина Друга видала указ про визнання чукчів своїми підданими. І це чергова московська облуда. Бо на той момент імператриця вже освоювала заморську Аляску, але досі не спромоглася підкорити прилеглу Чукотку. Півострів було вкрай важливо застовбити за собою, доки на цих землях не висадилися британці чи французи. Тож московський посланець, хрещений Чукча Микола Дауркін, справжнє ім'я Тангітан, начебто домовився з одним з тойонів, що той за великі дари визнає зверхність Катерини. Що він насправді визнав, невідомо, та і іншим тойонам на це було начхати, бо для них нічого не змінилося. Але імперія оголосила це перемогою.
Нам пизда. Нам пизда. Нам пизда.
Для справжніх людей склалася унікальна ситуація. Номінально весь світ визнав Чукотку російською, але жодної імперської влади там не з'явилося. Лише на мисах півострова встановили стели з двоголовими орлами, як прикордонні стовпи. Спочатку їх зробили дерев'яними, тож хазяйновиті чукчі їх тут же розібрали, бо в тундрі нічого вище карликової сосни не росте і дерево на вагу золота.
Тому довелося споруджувати кам'яні. Московські емісари обдаровували чергових тойонів дарами і доповідали в столицю про все нових підданих. Але це була фікція. У зведенні законів імперії середини дев'ятнадцятого століття сказано: чукчі – народ не цілком підкорений, на своїй території самі управляються і судяться за власними законами. Ще цікавіше написано про їх оподаткування. Цитуємо: «Ясак платять кількістю і якістю, які самі забажають і коли забажають». Мрія платників податків, правда? Ти можеш віддавати що хочеш, коли хочеш, і то тільки тоді, коли маєш настрій. Насправді це означало, що ніхто нікому нічого не платить. Церква ж доповідала про успішне навернення чукчів у православ'я, і це теж була облуда, бо ніяких церков чи парафій на Чукотці не з'явилося. Натомість прикордонні луораветлани охоче хрестилися по десятку разів, бо їм за це щоразу давали багаті дари – залізну зброю, знаряддя, тютюн, прикраси. Самі ж продовжували дотримуватися віри предків. Натомість почалася торгівля. У тисяча сімсот вісімдесят восьмому році запрацював так званий Чукотський ярмарок на річці Анюй.
А потом они начали пушнину вот эту всю покупать. Ну и баловать типа водкой.
Навіть в кінці дев'ятнадцятого століття російський етнограф Володимир Богораз писав, що чукчі досі знаходяться поза зоною будь-якого російського впливу. З цього впливу на півострові з'явилися тільки алкоголізм і сифіліс, який луораветлани назвали російською хворобою. Справжня колонізація півострова відбулася лише за більшовиків. У тисяча дев'ятсот тридцятому червоні створили Чукотський автономний округ, а місцевих почали зганяти зі стійбищ у містечка. Там з них формували аналоги колгоспів, оленярські і мисливські бригади. Дітей змалечку забирали в інтернати. Це з одного боку зменшило смертність, а з іншого ширило русифікацію і порушувало традиційний уклад життя та родові зв'язки. Справжні люди були унікальні в ще одному. Це єдиний малий народ півночі, який без жодного зовнішнього впливу винайшов власне письмо. Його пов'язують з оцим чоловіком – Теневілем. Він не то винайшов, не то упорядкував близько тисячі специфічних чукотських ієрогліфів і навчив ними користуватись своїх родичів. Більшовики в рамках коренізації спочатку дозволили чукчам розвивати своє письмо і навіть називатися луороветланами. Але вже у тридцять сьомому нав'язали кирилицю і продовжили називати справжніх людей чукчами. Щось схоже відбулося в дев'ятнадцятому столітті у США. Там вождь індіанського племені Черокі Секвоя теж розробив власне письмо для свого народу. Зараз на його честь названо найвище дерево на планеті. Встановлена статуя у Вашингтонському Капітолії, а письмо обов'язкове для вивчення всіма членами племені. На ньому навіть розділ у Вікіпедії є. У тому ж тридцять сьомому тут з'явилося відділення ГУЛАГу – Дальстрой.
На Колимі і Чукотці зеки почали добувати олово, золото, уран. У шістдесятих-сімдесятих намагались розвивати міста, щоб не відставати від американської Аляски. Але так і не провели сюди ні залізниці, ні доріг. Тому у дев'яностих це все занепало. Всього сьогодні в Р Ф нараховують до шістнадцяти тисяч луровитланів. Із них рідною мовою володіє заледве третина. І їх ще з часів пізнього С Р С Р прийнято зневажати та висміювати в анекдотах як провінційних дурників, щоб забути ганьбу програної війни.
Коренное население Чукотского двенадцать и семь тысячи, всего чукч пятнадцать и восемь тысяч. Вымираете вы, к сожалению. А вас еще и воевать потянули. Зачем Россия так со всеми поступает? Рашка.
Не знаю.
А ми знаємо, якщо С Р С Р був тюрмою народів, то нинішню Р Ф можна назвати їхньою могилою. За останні сто років там зникло щонайменше тринадцять етносів, ще десятки на межі загибелі. І щоб її пришвидшити, Путін у дві тисячі вісімнадцятому зробив вивчення мов малих народів не обов'язковим навіть у їхніх власних автономіях. І це ще один аргумент на користь того, що імперія має бути знищена. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих», підтримуйте нас на Патреоні та платформі buymeacoffee. Слава українським героям!